Мистецтво не лише надихає, воно ще й вчить. Саме тут, на 9-й всеукраїнській науково-практичній конференції «Формула творчості» освітяни, митці та науковці зібрались, щоб обговорити, як розвивати творчість у школах та вищих навчальних закладах. Організатор конференції – Інститут мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Подія відбулась у Полтаві 10 квітня 2025 року. Іванна Міхно уважно слухає доповіді учасників конференції. Вона також підготувала тези. Виникали труднощі з написанням доповіді?
Ні, не виникало, було дуже багато. Мені предоставили дуже багато інформації по цій темі.
Тобі допомагав хтось?
Так, моя викладачка Тетяна Яківна.
60 учасників конференції представляли навчальні заклади з Полтави, Житомира, Запоріжжя, Кривого Рогу, Хортиці та Краматорську. Засідання відбулось в онлайн та офлайн форматах. Доповідь Костянтина Трегубова присвячена особливостям інтер'єру музейного виставкового простору.
Дослідження – це нормальна, цікава така тема, якою можна займатися.
Учасники конференції працювали за п'ятьма тематичними напрямками: актуальні питання сучасного мистецтва та дизайну, інноваційні технології візуалізації в мистецтві та дизайні, мистецька освіта України у контексті глобалізації та полікультурності, сучасне образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво України, міжнародна науково-практична мистецька та дизайнерська діяльність. Цього разу у доповідях часто згадувалось про застосування штучного інтелекту в мистецтві.
Більше 30 десь відсотків у нас заявлені тези, які стосуються штучного інтелекту. Тобто на зараз це дійсно реалії нашого і сучасного мистецтва, і сучасного дизайну, і інших напрямів нашої культури.
Конференція відбувалася в обласному молодіжному центрі Полтавської обласної ради.
З даною організацією у нас є договір про співпрацю, от, і вони запрошують нас проводити усілякі мистецькі заходи. І ми, звісно, дослухаємось і проводимо в таких от нестандартних форматах наші заходи мистецькі.
Наступна 10-та конференція «Формула творчості Інституту мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка» відбудеться у 2026 році.
Всім дякуємо, чекайте на матеріали.